Що ми цінуємо, коли, не дай Боже, можемо втратити? І за що ми маємо подякувати тим воїнам, які не дають нам можливості втратити це цінне?
За те, що вони не побоялись і пішли заради нас воювати.
За те, що, що ви обороняєте нашу Україну.
За те, що ви пожертвували собою заради нас. За те, що ми можемо вільно виходити на вулицю.
За те, що ми спокійно можемо ходити, куди захочемо, і робити, що захочемо.
Я хочу їм подякувати за те, що вони жертвують своїм життям заради всіх нас.
Дякую за те, що ми можемо ходити в школу і вчитися. За те, що вони нас захищають.
Дякую, що ви не пускаєте терористів. Дякую, що завдяки вам ми маємо можливість ходити на футбол, на гімнастику.
Дякуємо вам за те, що ми можемо ходити на танці.
Дякую вам за те, що ми не чуємо вибухів. Що ми не бачимо тих смертей і жахіть. Дякуємо вам за те, що ми бачимо світле небо. Там не літають самольоти ворожі, а тільки гарні милі пташенята. Дякуємо вам і бажаємо, щоб війна закінчилась. Ми бажаємо вам перемоги. Любові, щоб коли ви вернулися, вас всі ніжно-ніжно обнімали. Щоб війна швидше закінчилася.
Щоб вас охороняв Бог і всі ангелики.
Я вам бажаю, щоб ви повернулися живі і здорові.
Миру і щоб вас куля не потрапила.
Я бажаю вам, щоб ви швидше повернулись додому. Додому до мами.
Додому до батька. Додому до сина.
До сина. Додому до доньки. До доньки.
Додому в сім'ю.
Життя – це краса, це сила, це радість, це багатство, але життя – це ще й боротьба. Тож обіцяємо, що ми станемо борцями. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Нам потрібне мирне небо, синє-синє, Світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ще візьміть свого серденька, промінчик сонечка, і пошліть туди ті душеньки, які зараз бачать навколо себе тільки темну нічку.